Мамина школа рада вітати вас на каналі ТТБ. Друзі, ми продовжуємо серію веселих і цікавих майстер-класів для батьків і для діток. Ми в гостях у родини Воробець. Мама Оля частенько полюбляє робити все своїми руками. Зокрема, сьогодні ми декоруємо дитячу кімнату. Що ми робитимемо?
Ми сьогодні попробуємо зробити фотографію на дві сторони. Тобто при зміні положення у нас виходить, ми будемо бачити зразу два образи. Йдеш в один бік, бачиш одну дитинку, йдеш в другий бік, другу дитинку. Тобто це дуже добре, тому що в кого маленькі квартири, немає місця для розвішування фотографій. Тому ми зекономимо це місце. Ми зробимо одне, два в одному.
Нам допомагати будуть
Ромчик і Софійка, його подружка. Нам потрібна якась дощечка, звичайно, ну така, яка є розміром по фотографії, щоб воно совпадало у нас.
Велика. Я знаю. Так, оце.
Збігалося одне з другим. Ми беремо такі А4 фотографію. Тепер на дві, скільки от буде зображень, беремо двоє. Ми маємо планочки, ми маємо дощечку. Планочки ось такі трикутні.
11.
Одинаково, щоб було, щоб тут і тут однакова ширина. Тобто там сантиметр, півтора, в кого які будуть планочки трикутні.
Так. Тут 11.
Ромчик, сядь.
Тут 11 дошточок.
Ромчик, тихенько.
Ромчик дуже хоче допомогти, але мама все скаже.
Так, Рома вже, в нього нетерплячка, в Роми нашого. Так, і нам буде потрібний ще клей ПВА. Є у Софійки, є у Роми. Дуже добре. І ножнички.
Починаємо нашу роботу.
Все, більше нам нічого такого не потрібно. Для самого початку. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Визначимо, де в нас серединка на дощечці. Щоб потім у нас фотографія не поїхала ні туди, ні сюди. Ми визначаємо, де у нас серединка. Я вам поможу, а далі будете ви робити самі, так?
Різати.
Ні, ви різати не будете, ви будете малювати.
А наш ти ножнички?
А ножички будете фотографію розрізати. Так, у нас є 19, 9,5.
По довжині отих досочок.
Я собі що хочу намалюю.
Так, ну, я, Ромчик, ти чуєш, що тобі мама каже? Мама тобі покаже, як треба робити. Ми визначаємо серединку, щоб було все рівненько. А далі, дивись, що ти будеш робити, Рома. Ти кладеш паличку, отак раз, і до того олівцем проводиш.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
Слідуюче, ми робимо те саме все, але на фотографії, з другого боку.
Ну, тільки тут трохи не вийшло. Ну, тільки тут трохи не вийшло.
Нічого, нічого, там заклеїться. Те саме ми все робимо, але з другої сторони на фотографії.
Сюди.
Ну, давай, так, о, давай. Молодець, дивися, щоб в нас не рвалася фотографія, ти молодець, придумав. Ми так само розграфимо, але вже там тою стороною.
У мами Олі Воробець чимало творчих захоплень. Це і сучасна вишивка, розпис вітражів, декорування речей в техніці декупаж та художній розпис. І все це для створення затишку в оселі. До своєї роботи залучає і діток, адже спільна праця і весела, і корисна.
Тепер ми графимо не по тій широкій ширині, де буде клеїтися, де приклеїтися, а там, де буде наноситися сама фотографія, ті полоски фотографії. Тому ми вже розграфимо по цій стороні, по боковій.
Угу. Цікаві дощечки, вони нагадують плінтуси.
Звичайні штапики, які теж використовуються в дверях, от де ми зеркало фіксуємо, вікна, наприклад, дерев'яні, в кого ще збереглися.
Щоб глядачі знали, де дістати.
Так, в кого ще збереглися не пластикові, а такі
Дерев'яні.
дерев'яні, то це використовуються такі штапики там. Ну, зазвичай в дверях вони використовуються.
Щоб не мудрували наші батьки, де їх шукати і як їх вирізати.
Де їх шукати? Їх шукати можна в будь-якому будівельному магазині.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-Si-Do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bouncing time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Let's try it.
You're catching on.
Ромчик, ти, в принципі, можеш вирізати.
Може, по цих полосках?
Так. Так, по цих полосочках рівненько, тільки нікуди не звертай.
Інакше нічого не вийде.
Добре? Нікуди, от рівненько по тій полосі.
Вирізати потім.
Так, зараз ти будеш вирізати по полосках.
Мамочки.
Акуратно, помаленьку, дуже-дуже акуратно, Рома.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-Si-Do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bouncing time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Що в нас є?
Ну, от ми вже нарізали фотографіями полосочками. Тобто вони якраз по розміру наших планочок, і ми будемо тепер робити ось таку річ. Перевертаємо цю дощечку, Ром, перевертаємо. І ми фотографію одну спочатку одної дитини ми клеїмо по одну сторону планочки. Тобто отак беремо на ПВА і отако наклеюємо. Беремо слідуючу планочку, це в нас буде так воно прикладатися. І слідуючу планочку знову ми беремо слідуючу полоску.
І так і все.
І так, одну фотографію ми викладаємо по одну сторону планочок. Тобто, діти, беремо ПВА, дивись, взяли, намащуємо ПВА.
Можна я мащу?
Давай, на, мазай.
Мама, я отут, де там довго?
Де узор, Рома, ми не мазаємо.
Тут?
Ми мазаємо, де рівненьке. Видиш, там, де узор, воно буде приклеюватися. Давай ми на оцю бокову гарно ми промащуємо.
Олю, попри ваші всі заняття, попри вашу роботу і домашні справи, вистачає часу на дітей?
Як би там пироги не варилися, як би там щось не готувалося чи не стиралося, коли дитина починає плакати, мама все кидає, біжить до своєї дитини. Коли дитина лягає спати і хоче казочку, забуваєш про те, що треба там, що ти не їла цілий день, що там ще щось треба зробити. Ти йдеш, кладеш спати, читаєш казочку, в будь-якому випадку своя дитина візьме в будь-якому випадку. А мама вже десь там голодна, не голодна, вже не знаєш як.
Тому, мабуть, частенько доводиться долучати діток до якихось домашніх справ.
Ну, скоріше такі справи у нас. Бери першу фотографію.
Що тут?
Першу, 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 щоб ми не запуталися. Ставимо.
Я отак став.
І рівненько.
Так, наша робота горить в руках наших помічників.
Так, приклеїмо сюди. До кутиків, щоб кутики, дивись, Ром, щоб тут кутик у нас зійшовся. Отак.
Є що?
Все, перша планочка в нас готова.
Ставимо сохнути.
І ставимо сохнути. Бери другу планочку.
Let's try it. You're catching on. Terrific.
І так, у нас вже наклеєна одна сторона фотографії. По один бік. От ми так покажемо. Якщо їх зложити, виходить фотографія. Ромчик, не трогай, будь ласка. Отак. Тобто одну сторону ми вже проклеїли. Тепер ми беремо, щоб не перепутати, дивимося, у нас є знову накладені фотографії. Де чий братик? Покажіть пальчиком.
Мій.
Твій братик як звати?
Назар.
Там чий братик?
Юра.
Юра, твій братик. Значить, ти береш свого, будеш клеїти, Рома буде свого клеїти. І ми беремо тепер кожну фотографію так само по черзі, не путаємо, щоб вушко не приклеїли до носа. По черзі з другої сторони.
Поки наші непосидючі помічники пішли дивитись мультики, ми <laughs> продовжуємо роботу.
Саме цікаве. Ми її закінчуємо, вже одна у нас є. І ми показуємо далі, як робити. Беремо звичайний клей, момент, і продовжуємо наклеїти ці від серединки, щоб ми знали як. Саму фотографію. Ми от так наносимо клей. Зате.
Тому, батьки, будьте готові, що кінцевий результат доведеться все ж таки як-не-як.
Але я вам скажу, на такій фотографії буде не обідно. Обидвоє дітей, особливо коли двоє дітей на одній фотографії, вони докупки, вони разом, дивишся на двох разом, а ні, скаже один гарніше, другий не гарніше, та мама глянула, та мама не глянула, нікого ми не обділили. Всі фотографії в купці, двоє на зображенні, можна котика і собачку, кого хто живе.
Старання мами Олі, діток і вже в кінці мої недаремні <laughs> поміч. Так, недаремна. В нас вийшов чудовий такий варіант декору дитячої кімнати. Оля.
Тобто оце поки у нас закінчується, висихає друга ще картинка, ось у нас вийшла така фотографія, яку ми вішаємо на стіну. І видно, з одного боку ми заходимо в кімнату, видно одну дитину, повертаємося в другу сторону, і ми бачимо другу дитину. Тобто Два варіант, 2D, як зараз ми тут сміялися всі разом, шуткували. Тобто можна дві фотографії з'єднати в одну. При проходженні біля неї вона змінює свої малюнки. Бачиш один варіант і другий.
Батьки, не забувайте долучати до цієї роботи своїх діточок, адже час, проведений разом, завжди веселий і корисний. У молодої жінки, яка все життя присвятила двом дітям, чоловікові й улюбленій роботі, нарешті з'явився час для реалізації свого внутрішнього потенціалу. Оля, почавши вишивати під час першої вагітності, відкрила у собі здібності дизайнера, швачки і художника водночас. Бухгалтер за професією, вона не звикла сидіти без діла і таки змогла знайти своїм рукам нове застосування. Творча фантазія гості нашої передачі невичерпна. Жінка із задоволенням реставрує старі меблі, має колекцію дзвіночків із різних країн світу, створює кухонні предмети. Зробити таку ексклюзивну річ вона здатна зі звичайної баночки з-під дитячого харчування. Також майстриня своїми руками створює декоративні іграшки на ялинку з натуральних матеріалів, речі в техніці декупаж. Зараз ми будемо робити такий собі також предмет домашнього декору, ще й дитячої кімнати, або де вам буде зручно, це така собі дошка.
Корисна річ.
Так, корисна річ.
Корисна річ, де дитина може залишити свої фотографії, свої записочки таємні, нагадування, чи, наприклад, грамоту прикріпити. Ну, нам шкода деколи в стіну втикати ті цвяшки, портити стіну, а дитина час від часу в неї у нас не посидюче, міняється фантазія кожні півгодини. І нині хочеться один малюнок. Намалювала Софійка сонечко мамі. І їй хочеться гарний малюнок, а завтра в неї хмаринка. І треба хмаринку перечепити. Ми робимо таку дошку, де будемо кріпити свої,
Можливо, і досягнення. Може, діти грамоти приносять, медальки.
досягнення, грамоти. Так, що?
Допомагають нам Рома і Софійка.
Так, ми спочатку беремо дошку, на яку ми будемо потім чіпати свої досягнення.
Що діти мають робити?
І ми даємо половинку розмальовує Рома жовтим, сонечко, а Софійка свою половинку червоним.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда, доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут.
Для роботи нам потрібна дошка дерев'яна, Олю, що?
Ну, тверда основа, якась лист, як там є фанери може бути, просто щоб він не гнувся.
Фанери.
Дуже зручний матеріал. У нас є отакі, ой, всі знають, такі у нас є кришечки, пробочки від вина. Від вина.
Винних матеріалів.
Дай трошки це, а я...
Лишається у нас вдома, можна їх не викидати, вони м'ягенький матеріал дуже, і він дуже зручний.
Рома, Рома, дивися. Рома, на. Тобі трошки.
Можна не тратити гроші, можна збирати, нарізати їх, можна поперек, вони будуть такі прямі, квадратні, ну кому як захочеться.
<laughs> Мене вареники.
Можна поперек, ми зробимо з поперечних бутилочок розрізаних, ми їх розрізали, ми зробимо рамочку на дві різних дошки. У нас на одній дошці буде два варіанти дошки, ми покажемо. А можна отак нарізати круглячками.
Угу.
Тобто для чого вони? Пояснюю, ми їх приклеїмо.
Для декору.
Ні-ні, ми їх приклеїмо. І використовуємо ось такі скрепочки. Зразу вам достану, покажу, які потім втикаються.
Ага.
Ти можеш їх, дитина фотографію прийшла, прикріпила, от вам і нагадування. І один іще з варіантів, де друга дошка у нас де з прищепок.
Кольорові, звичайні.
Шкода, так, ну шкода, я хотіла взяти дерев'яні. Але в нас в магазині їх ми не знайшли, оббігали. Ми взяли кольорові пластмаси. Ми думали, що ми візьмемо дерев'яні, так само будемо з дітьми, щоб було веселіше, як радуга може бути.
Розмальовувати.
І так, ми беремо тепер, щоб було гарно, ми візьмемо половинки і беремо звичайний клей. Такий момент, щоб гарно він тримався, щоб ми, коли віддирали кнопочки, не відклеювалася сама пробочка. І спочатку ми, знаєте, як будемо дітки викладати?
Що ми клеїмо? Спочатку ми клеїмо пробочки, тоді прищепочки.
Спочатку,
Мама тут.
В довільному, як ми хочемо, яка в нас фантазія.
да, а може вона, да, давайте ми спочатку отак будемо рамочку робити з пробок.
Так? Це дуже проста саморобка, яка буде ефективно і красиво прикрашати стіну. Зроблені своїми руками коркові елементи з натуральної сировини ідеально підійдуть для декорування дитячої кімнати. Так само цю ідею можна використовувати як колективне заняття гру на дитячому святі чи дні народження або для веселого сімейного часу. Діти потребують уваги своїх батьків, зазначають психологи. Адже якщо дитина відчуватиме турботу та любов, вона ростиме здоровою і буде правильно розвиватись. Старайтеся частіше залучати свою малечу до тих справ, які робите самі. Так ви не лише встигнете все заплановане, а й вчитимете дітей змалечку, що в кожного є свої обов'язки. Вартувало лише один раз спробувати щось задекорувати, як ця справа для мами і дітей переросла у захоплення.
Родина Воробців просто не може відмовити собі у задоволенні створювати щось цікавеньке для квартири. До пошуків залучають всю сім'ю. Полювання за папером, клеєм, фарбами необхідних кольорів – заняття захопливе. Що вже й говорити про вибір матеріалів, підставок, декоративних елементів та створення композицій. Так і живуть у цій родині – творчо, дружно і весело.
Ми ділимо пополам. От у нас є одна дощечка з одним варіантом і є дощечка з другим варіантом.
Угу.
Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, яркие как мотыльки, а в глазах горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Встал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нос села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить.
От у нас вже така дошка получилася, розмальована. Ми показуємо, як тепер нею користуватися. Софійка позичила свої бусики такі, ми їх тако...
Буси.
Ми їх, напевно, будемо якось інакше вішати, щоб ми їх не загубили. Слухайте, ми їх тако, як вішачок будемо використовувати. Висить, не висить?
Висить.
Висить. Беремо слідуючий малюночок і так само кріпимо. У нас Рома отримав грамоту. Ми ту грамоту от візьмемо так і голочкою прикріпляємо.
Поки ви дивитесь і бігом біжите за пробками, дошкою, фарбами, щоб зробити таку красу, ми з Олею і з дітьми шукаємо місце у квартирі для дошки, де повішати.
Для дошки. Для дошки і для фотографій наших.
В ефір вийшло чимало наших передач. Розглядали різні цікаві теми як для батьків, так і для діток. Дорогі батьки, якщо ви ще не почули відповіді на питання, які вас цікавлять, надсилайте їх нам за адресою: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, або на адресу електронної скриньки, яку ви бачите на екранах. Також чекаємо на фото ваших діточок. Останніми роками медики відзначають тривожну тенденцію. Сучасні діти стають дедалі менш тренованими, малорухливими. Вони не шанують фізкультуру, віддають перевагу сидячим розвагам. Привчаємо діток до спорту.
Ви готуєте дитину до дитячого садка, чи ваш малюк уже не перший рік відвідує дошкільний заклад? Тоді, батьки, згадаємо садочкові правила.